Шалом, це Славко. Ася попередила, що більше вже не буде знімати мої сюжети за Бахмут, бо вона розуміє, що таке двадцять три господарі на одному полі, а ви ніяк не можете цього зрозуміти. Але я наостанок вирішив пояс... розказати вам за злив інформації з засідання Ставки. Ми вчора з вами говорили за цю нашу ставку, за її склад. Відбувся злив, злив, я підозрюю, проросійський, більш-менш з претензією на об'єктивність, але в розвідці треба всю інформацію аналізувати для того, щоб зрозуміти, наскільки вона достовірна та звідки воно походить. До чого зводяться тези цього зливу? Перше. Протиріччя між, власне, Сирським та Залужним, ми це поговоримо. План Сирського. Сирський доповідав Залужному, що він відкриє дорогу Костянтинівка-Бахмут, як ви розумієте, ось ця Костянтинівка, ось Бахмут, що він відкриє цю дорогу для постачання, зможе її відкрити і буде контратакувати в місті в трьох напрямках, щоб відтіснити сили, сили Вагнера. Ну, я тут прибрав вам, від... зараз я поясню, на що мені оці от умовні українські сили на цій карті, що він буде контратакувати, щоб потіснити Вагнера в трьох напрямках. Про що йдеться, ми зараз я вам поясню. Залужного це, Залужний це сприйняв критично, він не підтримав план Сирського, бо він вважає, що як погодні умови грязюка заважає постачанню наших сил в Бахмуті, так і те, що гирло мішка прострілюється тут до семи кілометрів, розумієте, ширина цього гирла до семи кілометрів, і що гирло прострілюється ворожою артилерією, що постачання по польовим дорогам буде ускладнено і неможливо. До чого йдеться? Ви знаєте, що зараз вважають, що бої в Бахмуті є альтернативна точка зору, ведуться з тим, щоб відтіснити противника і дати можливість відступити далі на захід нашим силам, в тому числі тут удари відбувалися нібито вздовж Бахмутки, от на, на цій ділянці фронту, я детально не буду показувати, це є така альтернативна точка зору, але нас важить зараз не те, що відбувається в Бахмуті, а що відбувається навколо Бахмута. Чому? Бо коли ви покаже, подивитесь на цю карту, ви зрозумієте точку зору наших полководів. От ще раз воно блимне, бачите? Їм так легко зрізати оцей клин і вирішити ситуацію. Розумієте, ми ще не відбулася криза нашої умовної Сталінградської битви, а як наші полководи за цим зливом Сирський, головнокомандуючий направленням Хортиця, він планує нам влаштувати Курську битву. Що ж тут, каже, срежем виступ, і все, сразу же ситуація вирішиться. Я, на жаль, не взяв з собою воронки і ніколи вам Не можу пояснити, як це відбувається. От уявіть собі воронку, і ви стоїте на краю воронки, вам треба досягти цілі. Ви можете зістрибнути з воронки, а можете пройти через воронку. Чим глибше ви заходите в воронку, тим ближче вам видається дорога до цілі через її гирло, і тим важче вам повертатися з воронки, щоб вистрибнути і вирішити на волі. Так само тут. Це класична воронка, ми хочемо вирішити питання, зрізавши ці виступи, і до чого зводиться план Сирського. План Сирського зводиться для того, щоб посилити Збройні сили України в Костянтинівці, в Слов'янську, ви ж знаєте, де тут знаходиться Слов'янськ, Слов'янську, власне, на схід від Слов'янську поширити сили, посилити наші сили в Сіверську, в центрі позиції і вирішити питання, щоб контратакувати. І він, бачите, ця от схема, вона нам пояснює відносну насиченість українських військ. Ви маєте дивитися не на конкретні номери, бо тут дані за кілька, тут є старі ротації ще, є нові війська, є здогадно нові війська, є достовірно, і ті, котрі пішли, тут важить лише відсоткова насиченість військ. От ви бачите, можете собі уявити насиченість фронту українськими військами на цих ділянках, посилення те, що пропонує Сирський в Костянтинівську, Славянську і Сіверську. І от насичення військ поступово зростає на північ від Бахмуту. Йдеться за те, щоб перенести центр наших операцій на, в центр Східного фронту, щоб вирішувати завдання в центрі Східного фронту. Це, власне, те, проти чого перестерігали наші західні сахіби. Ну, хід мислі зрозумілий, якщо Сталінград ще не відбулася криза в Бахмуті, то чого б зразу її превентивно не вирішити, не зрізати оцей виступ. Ну, ви розумієте, цей виступ зрізали тричі. І я хочу задати питання тому, хто його почав зрізати, отут, от, бачите, на це перехрестя доріг, ось сюди, от, пробував його зрізати. Чого ж він пустив в бій дві неповні танкові роти сімнадцятої бригади? Чого ж він наскріб аж дві танкові роти? Нагадати вам, хто проривав двома танковими ротами, я вам нагадаю. Корсунь-Шевченківський котел, танкова армія ес ес мала лише до тридцяти машин, двадцять шість, здається, і ще щось дванадцять машин в ремонті. Це вже було, і, глиб... і ширина фронту при виході з котла на Лисянку, ви знаєте, теж була чуть більша, ніж ця, і то не прорвалися, і то не вийшли, і то не деблокировали. Пам'ятаєте, хтось успішно, він хоче, да, розумієте, наш Сирський, скажу я відверто, хоче тут, от, не вирішивши кризу в Бахмуті, він хоче вирішити кризу шляхом зрізання виступу, як Курська битва. Насправді він грає не Сталінград, він грає не Курськ, він грає за Корсунь-Шевченківський котел, він грає за німців в Корсунь-Шевченківському котлі. Нагадаю, це вже сорок четвертий рік. Оце Що нам це говорить? Ася казав, щоб я вам пояснив. Ну, я забув вам принести воронку. На жаль, ви не зрозуміли сенсу того, чого навчають в воєнних, воєнних академіях.
Давай принесу.
Не треба. Ну, вже так сталося, Ася. Друге, в чому проблема? Війську на певному щаблі починають навчати. Якщо ти не вирішив завдання цим шляхом, задачу не решил оперативную, ты по усилением сил на том же направлении никогда ее не решишь. И если ты, ты усиливаешь силы в третий раз на том же направлении, ты гарантированно задачу не решишь. Так пробувала воювати Червона армія до Сталінграду, а потім ще трохи і після Сталінграду в першій половині сорок третього року, як ви знаєте, нічого вона не нарішала таким шляхом. І, власне, те, що я хотів сказати, що геніальні полководи дуже рідко з'являються, або, можна сказати, рідко з'являються можливості для геніальної, для прояву геніальності полковода. Більшість полководів такі, як наш Сирський, в принципі, такі, як наш Залужний. Він розумний, але я відчуваю, що з волею у нього, от розумієте, те засідання ставки, я вам покажу цю ставку, ось подивіться, оці всі ці пуріці перетиснули нашого Залужного, якоби за цим зливом, я не настаиваю на достовірності інформації, я передаю інформацію, яку я зібрав. Як передушили нашого Залужного? Просто кількістю голосів. Пам'ятаєте, ми їх живим весом задавить. От що може вирішувати Крук в питанні битві на Східному фронті? Що може вирішувати Кубраков в питанні на Східному фронті? Що може вирішувати Кулеба? Що ось всі ці люди можуть вирішувати в бойових діях? Розумієте, в Сталіна було вісім, дев'ять, сім чоловік. Він було в дев'ять, він розумів, що ця система не працює, і скоротив її до семи, розумієте? У нас двадцять три чоловіка, розумієте, у нас імпар, от у нас конгресус може імпар Ахілі, розумієте? Оце от стадо, стадне зборище не равно Ахілу. У нас створило це стадне зборище в двадцять три голови, щоб воно затоптало будь-якого Ахіла. Розумієте, говорить, каже, дійде до голосування, ми їх живим весом задавимо. От для чого наша ставка, як вона працює, це все ще за тими зливами. В общем, ситуацію ви зрозуміли. Центр операції буде, буде тимчасово і як надовго перенесений на центр Східного фронту. Увага буде відволікання уваги, уваги з півдня відбулося. Я вам просто покажу, щоб ви уявляли собі відносну насиченість українського війська військами. Які це загрози може нам створити на півдні в уяві народних операторів, я не знаю. Я не знаю, що в росіян є на півдні. Вони тут пробують зосереджитися своїми половинними батальйонами. Ну, поки що за ці загрози нема сенсу говорити. Є сенс говорити лише за задум нашої операції на центральній ділянці фронту. Бачите, між Бахмутом Сіверськом з опорою на Краматорськ. І оце, як його не люблю, Славянськ. Ну, не, не буду пояснювати, чого. Ну, тут мене питають, чого я на предпоследній слог Бахмут кажу, так я і Ака кажу, в нашій польській мові на предпоследній слог наголос робиться. От така от ситуація, щоб ви розуміли, як виглядало засідання Ставки, які рішення вони прийняли і чим нам це загрожує. Бай. Тут Ася хоче щось додати.
Нет, покажи карту российских войск теперь.
Ася, ну треба, вона недостатньо достовірна, ну я вам покажу.
Ну, пусть все равно, что. Интересно же.
Це ж відносна пропорція, розумієте? Вони ж теж переносять. Бачите, тут не по... Ось. Вони ж теж переносять свої зусилля, бачите? Ну тут те саме. Ви починається нібито загроза вирішення на флангах питання Вугледару, вирішення на флангах, нібито вирішується питання створити з Вугледару Бахмут, теж спробує, пробують знайти рішення на флангах. Ну, росіяни завжди шукають рішення на флангах, і це далеко не повноцінна карта, ця карта для орієнтування. От просто, щоб ви бачили співвідношення сил. Тут важить не конкретна кількість прапорців, а насичення цих прапорців в тих чи інших місцях. Розумієте? От відбувається сверхконцентрація, те, про що я говорив. Ще проблема ця була помітна дванадцятого дванадцятого. Мені не до того було, я боровся з освітленням. Мені було не до того, відверто сказати, я, як всі наші полководи, прозівав проблему, бо ситуація була видна в Бахмуті дванадцятого дванадцятого, коли лінія фронту була ще отак от, не забувайте. І ми з дванадцятого дванадцятого кинули наші війська, наші бригади з Херсону, і от коли противник стояв так, ми не вирішили ситуацію підкиданням бригад, і зараз він стоїть отак от, і ми тепер все одно пробуємо вирішити ситуацію, зрізати цей виступ, ну як німці під Курском. Покажу ще раз на прохання Асі ситуацію на півночі. От так само бачите, де зростає концентрація противника, і тому посилюються наші зуси-, наші сили від Сіверська до сюди, от до того і Слав'янська, як я його не люблю через особисті причини. І от ситуація на півночі. Ось. Нагадаю вам, що це треба все відносно дивитися. Все, хай Ася ще звернеться до наших з пропозицією традиційно лайкати, поширювати.
Лайкайте, поширюйте, это, комментуйте, підтримуйте.
Підтримуйте. Відверто, скажемо, підтримуйте, не завадило б уже.
Но я скажу с достоверных источников вот такую информацию, что а, на юге, на левобережье Херсон, Херсонской области в оккупационной зоне идет массовая паспортизация. Люди с трех часов утра стоят в очереди, но это их при, принуждают, Потому что и автомобильный транспорт весь пере, ну, переоформляют, бо иначе им там жить, они не могут передвигаться.
І ще машини
А паспорта они получают, потому что если э, без паспортов не будет денежной социальных выплат.
Соціальних виплат.
Вот э, пока наши на Бахмуте выигрывают час для себя, а Россия там уже идет, по- решает свои интересы на юге.
Виграють час для себе. Політично і ним користується.
Я не знаю, о чем думают наши правители, но как-то очень узко мыслят. Ну, на мой взгляд.
Да, узко, да. От Бахмуту до Сіверська. Шире вони не видят.
Бай.
Бай.